Так, народ, все ж таки проточив я ту купку сверл. І от, що цікаво, оце варене, там, де хвостовик наварювався. В принципі, норм. Півавтоматом наварили. Різець брав нормально, проблем ніяких не було. Тут навіть видно сліди, що там ще є раковини, і то я вже їх не збирав. Видно, що воно варене. Отак вийшло. Все вийшло чітко, вдало. То, що оце ірвіновське сверло, ось о. Щось як його не беру в кулачки, бляха. Тут беру, б'є воно, там беру, б'є. Всюди воно якесь не є рівне. Тут ніби викатав нормально, вже там не б'є. Кулачки розточив, зажав його, тут не б'є. Все проточив. Це відносно цього не б'є, а саме сверло отут, бляха, за середину починає бити. От такий момент попався неприємливий. Ці всі без питань. Все гарненько крутиться, нічого не б'є. А от оце, з яким я думав найменше буде зайобів, а воно виявилось криве. Я такий проточив, все ніби чітко. Зажимаю за цей хвостовик патрон, що я проточив, сверло б'є. Зажимаю тут, де брався кулачками, йо-моє, так само б'є. Ясно, я подивився, а воно, блядь, криве. Ну, треба тепер клієнту це пояснити. Так що такі от приколи бувають. З цими старими сверлами проблем нема, все чітко. А от оце <laughs> саме гірше, воно б'є. Я що вже не робив, воно криве, не можу його зробити так, щоб воно не било. Ці нормально ходять, старі. Так що треба вважати. Сверла теж бувають не дуже рівні, як виявилось. Мають здатність бути кривими. То, що сучасні сверла розкручуються в другу сторону, це я знаю, це в мене було. Але щоб таке грубе сверло і криве, то не було. Оце вже перший раз таке. Так що, от такі то пригоди.